Вітаю вас, шановне панство. Не так давно я обіцяла вам розповісти і показати, що таке кліматичні виплати, тож обіцянку свою виконую. Сьогодні ми з вами разом подамося, заповнимо форму. Я вам розповім про деякі нюанси заповнення цієї форми і взагалі, що таке кліматичні виплати. Я не експерт у цьому питанні, але я точно знаю, що якщо ви прибули до Канади за програмою CUAET, то вам варто це зробити, оскільки це жодним чином не впливає на вашу подальшу долю в Канаді, на отримання піару і таке інше. Ці виплати отримують інші канадійці, і це нормальна штука. Виплати здійснюються щоквартально податковою агенцією Канади, і вони доступні для всіх українців, які прибувають до Канади за цією програмою. Тож, під описанням до цього відео ви можете бачити низку посилань. Одразу зазначу, що форма, яку ви заповнюєте для людей із дітьми і для пар без дітей, відрізняються. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я пропоную вам заповнити на прикладі пари без дітей сьогодні нашу форму. Так, а тепер мені швидесенько треба зорієнтуватися і поділитися з вами екранчиком. Так, що трошечки вибачайте за цю паузу. Так, поїхали. Так, це ми вже перескочуємо. Почнемо з форми, яка є в першому посиланні до цього відео. Ви скачуєте ось таку форму, яку можна заповнювати як від руки, так і на комп'ютері. Я для вашої зручності роблю це на комп'ютері. Тут ми обов'язково пишемо наше ім'я, ну, ваше ім'я, ім'я основного апліканта. От така форма одна заповнюється на пару. Тобто вашому партнерові не треба заповнювати таку саму і вписувати в цю форму вас. Вона відправляється одна на двох, чим ми, власне, зараз і займаємося. First name – це ваше ім'я, last name – це ваше прізвище, Social Insurance Number – це той SIN, який ви отримали, я сподіваюся, вже. Якщо ні, то він вам обов'язково потрібен і без нього вам немає сенсу заповнювати цю форму. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу. Ваша дата народження, рік, місяць, день, ваш номер телефону. Ну так, до речі, тут я використала несправжні імена, прізвища, адреси і телефони, тож, про всяк випадок, можливо, комусь спаде на думку там взяти кредит, знаєте, як нас всіх застерігають, нікому не давайте свій SIN номер, ні з ким не діліться.
Окрім там роботодавці і таке інше, але це вже лірика. Тож, тут номер телефона, тут номер квартири, це я написала 1, потім іде така рисочка, потім номер будівлі і назва вулиці або проспекту, або що у вас там. Далі ми обираємо місто, в моєму випадку це Вінніпег, провінція Манітоба, поштовий індекс ось такий, я вигадала, не знаю, чи він існує. Обираю англійську мову мовою спілкування. Далі, якщо ваша адреса проживання відрізняється від адреси вашої поштової, ви маєте заповнити ось це поле. Якщо ж ні, то ви лишаєте його просто порожнім. Також тут я писала дату переїзду свою на це місце проживання, в це помешкання. Далі у вас запитують ваш статус, чи ви одружені, чи ви живете в цивільному партнерстві, чи ви вдова-вдівець, розлучені, або окремо живете, або ж самотні. І також ви вказуєте дату, з якої ви з вашим партнером, чоловіком, дружиною, ким завгодно в цьому статусі перебуваєте. Чи тобто ви одружені, чи або ж ви просто хлопець і дівчина там і проживаєте разом. Далі, це вже інформація про вашого партнера. Вказуємо ім'я, вказуємо прізвище, його або її номер соціального страхування, тобто SIN номер, дата народження. Звертайте увагу, тут також є умова, що якщо адреса вашого партнера інакша від вказаної вище, тоді ви заповнюєте це поле. Якщо ні, то нічого робити не треба. Далі ми з вами newcomer to Canada. Ми маємо заповнювати ось це поле. Тут ви вказуєте дату, коли ви стали резидентом Канади. Тобто це день, коли ви приїхали в перший аеропорт Канади і отримали work permit. Так само, якщо ви приїхали разом, ці дати збігаються для вас і для вашого партнера. Якщо ж ні, то ви маєте подивитися, там переважно ця дата буде співпадати з датою отримання work permit для вас, якщо ви по програмі CUAET. Це поле ми не заповнюємо, це для людей, які були резидентами, громадянами там Канади і виїхали на довгий час і втратили цей статус. Це нам не актуальне полечко. Далі, Рік, в який ви стали резидентом Канади. Я думаю, що більшість людей тут у 2023 році стали резидентами Канади. І тут в нас питають, який у вас дохід з 1 січня цього року, який ви вказали вище, до кінця, до дати, в яку ви стали резидентом Канади. Не до кінця року, а до дати, до моменту, в яку ви стали резидентом Канади. Тобто це до, умовно кажучи, нашого з вами, коли ми тут нібито приїхали, от, нібито в жовтні, так? Оце до жовтня 2023 року. Я тут умовно написала, що це там 10 тисяч доларів. Є конвертери, вони, до речі, дуже про це акцентують і просять користуватися офіційними конвертерами валют. Ті, які вони там приводять в себе на сайті, не мають української гривні, але ви можете скористатися, в принципі, офіційним курсом валют. На багатьох сайтах він є. Порахуйте максимально наближено до реальності, скільки ви заробили за ці умовні там 10 місяців чи 9 місяців, коли ви перебували поза Канадою. І така сама схема за попередній рік до того, коли ви стали резидентами Канади, тобто 2022. Я написала завідомо менше трошечки суму, тому що тоді всім нам було дуже тяжко, багато людей втратили роботу, багатьох людей скоротили, багато людей тимчасово були змушені взяти якусь незрозумілу яку відпустку. Тому так, це десь наближено до моєї реальності була ситуація. Це поле заповнюється наступне лише у випадку, якщо ви стали резидентом Канади з 1 січня по 31 травня року, в який ви приїхали, який ви вказали у секції А, тобто тут. Відповідно, якщо ми приїхали в жовтні, якщо ми приїхали восени або взимку до 2024 року, до настання, то ми не заповнюємо цю секцію С. В принципі, то і все. Але якщо ви підпадаєте під заповнення цього полочка, то ви вказуєте так само за цим самим принципом, скільки ви заробили у 2020, якому це виходить, першому році. Далі ваш підпис, дата, рік, місяць, день, <laughs> а також підпис вашого партнера.
Далі, це все ви зберігаєте, роздруковуєте. Що з цим робити далі? Тут у нас є адреса. Тут, до речі, дуже все детально і добре, симпатично розписано. Я думаю, що це відео вам радше буде як там, задля впевненості, що ви все зробили правильно. Якщо ви перекладете тут все, навіть якщо ви дуже погано знаєте англійську, то ви доволі добре зрозумієте, що вам треба робити. Дивіться, вам треба буде прикласти деякі документи до цього всього, всіх цих заяв, але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Так. Що мені треба важливого вам не забути сказати? Куди ви відправляєте цю форму? Якщо ви живете в Альберті, Британській Колумбії, Манітобі, північно-західних територіях, Нунавуті, Саскачевані або Юконі, ви все одно це відправляєте у Вінніпег. Попри те, що це доволі далеко, але ви відправляєте це в податковий центр у Вінніпезі. Далі Нью-Брансвік, Ньюфаундленд та Лабрадор, Нова Скотія, Онтаріо та острів Принца Едварда відправляють це в Онтаріо за цією адресою. Ось ви бачите, так? Друга адреса. Це треба буде вам вказувати на конверті. А також, якщо ви живете у Квебеку, то відправляєте от вже за цією третьою адресою. Далі, що дуже важливо, що я хочу вам обов'язково показати, куди ж ви маєте отримати ці виплати по-хорошому, так? Ось тут у цій формі, знову ж таки, прекрасній, є посилання, яке також є під цим відео. І ми переходимо, це вже відкрите це посилання, щоб я не чекала, поки завантажиться все. Показую вам, що робити, як вказати, куди ж вам перерахувати ці грошики. Зауважте, що гроші прийдуть на один рахунок, на один баланс, на баланс основного заявника, який заповнює цю анкетку. Якщо ви ділитеся грошима з вашим партнером, зважте на те, що гроші прийдуть одному з вас, за вас двох. Так, що дуже важливо і прекрасно, раніше вам доводилося відправляти окремим листом свої дані, дані void чеків, і це було доволі складно, і там було написано, що доведеться вам чекати аж до 3 місяців. Зараз за цим посиланням з'явилося, от бачите, тут навіть є приміточка New, Вам тепер можна налаштувати місце, куди ви хочете отримати виплати онлайн. І це доволі просто робиться. Ми переходимо сюди вниз, обираємо, що нас цікавить. Нас цікавлять оці ці кліматичні виплати. В принципі, нас цікавлять і отакі теж виплати, це по нашим податкам, по поверненнях. Ми можемо обрати ось цю опцію, і це робиться доволі швидко. Якщо ви є клієнтом найбільших банків Канади, то це робиться буквально за лічені хвилинки. Я не буду авторизовуватися, я просто показую, куди натискати. Ви можете обрати ваш банк, мій банк – це CIBC. Ви маєте знати свій логін та пароль до банку. Ви маєте авторизуватися, пройти цю авторизацію. Це ті самі дані, які ви вводите, коли заходите в застосунок банку. От саме з цих причин, тому що зараз ми, бачите, як чекаємо. Я раніше завантажила цю сторіночку, тому що ця трансляція в Zoom теж тягне немало трафіку, але давайте вже трошечки вибачимо мене за це і почекаємо. Ось, бачите, ви вводите сюди ваш номер картки, яким ви авторизовуєтеся, і тут ви також вводите пароль, який ви використовуєте задля того, щоб увійти в застосунок банку. Далі натискаєте «Увійти». І далі покроково там все доволі просто. Вам треба буде обрати, який аккаунт ви хочете використати для отримання коштів, чи це буде там Checking Savings Account або яка саме картка. І все доволі просто. Ви просто натискаєте «Зберегти зміни» і вводите своє ім'я та прізвище для авторизації, щоб не було жодних помилок. І тепер дуже крута штука, яку я хотіла вам всім обов'язково показати, бо я дуже сильно люблю своїх підписників і людей, які мені довіряють. Так, є така штука, якщо ви не встигли податися в першому ж кварталі, в якому ви приїхали на виплати, і вже минув квартал, не переймайтеся, ви все одно маєте право їх отримати. Є заява на ретроспективні виплати. Тобто, якщо я, Юля, не встигла податися в січні на виплати, і вже минув рік, вже закрився квартал, це не значить, що я профукала кілька сотень доларів. Ось ще одна форма, яку треба вам заповнити, щоб отримати Ретроградні виплати. Тут ми пишемо номер той самий у Вінніпезі, пам'ятаєте, податкової агенції, куди? Тут ми пишемо дату, вашу адресу. Тут ми пишемо, якого числа ви стали резидентом Канади. І тут ви пишете, коли ви приїхали до Канади. Сюди ви записуєте транзитний номер банку, номер інституції і номер аккаунту свій, він вказаний у вас у void чеку, я думаю, ви знаєте це. Тут ви пишете ваше ім'я, телефон та імейл, і тут навіть вказано, куди це все відправити. Ви цю заяву підписуєте і прикладаєте до вашого листа, щоб отримати виплати за ті дні, за ті місяці, коли ви вже були в Канаді, але ви ще не заповнили цю заяву. Отак от все просто, шановне панство. Я сподіваюся, що вам це відео стане в пригоді, і дуже дякую за те, що залишаєтесь зі мною і слідкуєте.